Кілька років тому вийшло відео про наші реальні витрати на опалення електрикою будинку з газобетону. І останнім часом все частіше зустрічаю коментарі з проханням актуалізувати інформацію з врахуванням нинішніх тарифів на електроенергію. Що ж, давайте це зробимо. Розповім про фактичні витрати в кіловатах, в гривнях, а також про варіанти зменшення чеку більш ніж у два рази. До того ж, це зробити достатньо просто. Але про все по черзі. І так, будинок у нас двоповерховий з загальною площею сто п'ять метрів квадратних. Грубо кажучи, кожний поверх п'ятдесят метрів квадратних. Фундамент не утеплений, стіни з газобетону товщиною тридцять сантиметрів, без додаткового утеплення. Вікна двохкамерні з айсклом, на стелі другого поверху двадцять п'ять сантиметрів м'якої мінеральної вати. На підлозі ж першого поверху десять сантиметрів стіродуру. Перший поверх опалюється виключно теплою підлогою, другий же поверх виключно радіаторами. І так, поїхали. Було встановлено двотарифний лічильник, з яким за електрику з одинадцятої вечора до семи ранку платиться вдвічі менше. У табличці ви бачите кількість електроенергії, використаної в день з семи ранку до одинадцятої вечора, і відповідно вночі з одинадцятої вечора до сьомої ранку. Виходить, що витрата вдвічі більша в день за рахунок того, що в денному діапазоні шістнадцять годин, а в нічному вісім. Періодами я намагався трохи заощадити і на денний час трохи прикручував котел, а вночі наганяв температуру ту, якої бракувало. Оскільки у теплої підлоги хороша інерційність, то відключення опалення навіть на п'ять-вісім годин практично не позначалося на внутрішній температурі повітря. Температура падала всього на кілька градусів. Також наводжу загальну суму витраченої електроенергії помісячно. В цю суму входить не тільки опалення електрокотлом, а й електроплита, бойлер, ну і так далі, всі споживачі. В будинку все зав'язане на електриці. До речі, дуже легко відокремити витрати на опалення від витрат на все інше. У цих місяцях котел не використовувався. Тобто побутові базові затрати у нас близько чотирьохсот-п'ятсот кіловат в місяць. В останніх двох стовпчиках таблиці наводжу середні показники температури вночі та вдень. Вони, звісно, досить цікаві, хоча вночі бувало і до мінус п'ятнадцяти. А тут по статистиці все красиво показано. Але це статистика гідрометцентру, нічого не вдієш. Тут вказані середні, усереднені значення за місяць. Тепла підлога впоралася із завданням і повноцінно обігріла перший поверх будинку взимку. Але є одне але. За моїми розрахунками, тепла підлога у великій кімнаті при мінус п'ятнадцяти на вулиці працюватиме на межі можливо. Так це і було. Температура підлоги була близько тридцяти градусів. Було приємно ходити по підлозі і відчувалося, що підлога трохи тепла.
В інші ж температурні періоди за вікном температура підлоги була нижчою, і ми вже не відчували тепла від плитки. Плитка була просто не тепла і не холодна. Просто нормальна підлога, яка не створює дискомфорту. У найхолодніший місяць ми насолоджувалися перевагами теплої підлоги. Але якщо вірити сніпам, то температура підлоги повинна бути не вищою за двадцять шість градусів. Отже, ми начебто перевищили комфортну планку температури підлоги. Хоча нам було дійсно комфортно при температурі поверхні підлоги в тридцять градусів. При цьому температура повітря в будинку була оптимальною – двадцять два двадцять три за Цельсієм. Тобто було абсолютно комфортно, ніякої неймовірної генерації пилу не було в будинку, самопочуття і сон, ну і все інше було в нормі. Стосовно ж системи загалом. Котел всю зиму працював в діапазоні від нуля до чотирьох кіловат. Якщо ж трішки хотів додати більш активно тепла в систему, включав на шість кіловат в годину. Температура теплоносія піднімалася максимально до тридцяти восьми градусів, поверхня підлоги при цьому до тридцяти одного максимально. Повітря в будинку в сонячний день до двадцяти п'яти. Це при мінус п'ятнадцяти на вулиці. До речі, це з урахуванням того, що газоблочні стіни товщиною тридцять сантиметрів і все, без додаткового утеплення. Плюс фундамент, до речі, теж взагалі не утеплений. Утеплення стіни фундамента будинку може зменшити навантаження на теплу підлогу у піки морозів і, відповідно, також частково знизити витрати на опалення. Цей варіант, звісно, хороший, якщо ще й з урахуванням довгострокової перспективи. Але він достатньо дорогий. І утеплення лише одного фасаду за собою тягне більше десяти тисяч доларів вкладень. Тому цей варіант був відкладений на перших порах. Але з ситуації можна вийти більш бюджетно, при цьому скоротивши витрати не на десять, двадцять, тридцять відсотків, а оптимізувати їх реально вдвічі. Тобто платити взимку за опалення рівно в два рази менше, ніж ми потенційно будемо платити цього року, цієї зими. І це зробити достатньо просто. Перший, самий вагомий і нескладний крок у скороченні витрат – це підключення електротарифу. Це не страшно, не складно і займає всього декілька днів. Звісно, якщо у вас є всі документи. Якщо ж, в принципі, немає, то теж не проблема, їх можна виготовити. Зараз розповім все в подробицях. Що потрібно зробити? По вимогам ДТЕК ви повинні надати проект на електроопалення, і в техпаспорті на будинок має бути вказано, що у вас опалення здійснюється саме електрикою. Якщо ж в техпаспорті не вказано, що у вас електроопалення, а ви опалюєтеся електрокотлом, вам потрібно буде переробити техпаспорт. Знову ж, це не дуже складна процедура.
Також будуть ще потрібні документи на земельну ділянку, на електропід'єднання, ну і свої ж документи, звісно. І ви просто приносите ці документи, подаєте їх, і з наступного календарного місяця вже діятиме електротариф. Це якщо ви за справу взялися взимку. Якщо ж візьметеся зараз, займетеся цим питанням, то весь опалювальний період ви вже будете платити вдвічі менше. А саме з першого жовтня по тридцяте квітня. В цей період діє електротариф. Сам проект на електроопалення можна виготовити за декілька днів без стояння в чергах, очікування і так далі. Дзвонимо відповідному проєктанту і домовляємося стосовно підготовки документів. До речі, проєктант має бути обов'язково сертифікованим. І, як я вже казав, за кілька днів отримуємо новою поштою на руки готовий проєкт. Залишу внизу під відео контакти, можете зателефонувати, поцікавитися, сказати, що від Олега з Ютубу, і отримаєте ще там невелику знижку. По ціні це від чотирьох тисяч гривень, в залежності від того, чи потрібно робити теплотехнічний розрахунок. В деяких обленерго потрібно робити, в деяких ні. Тому дзвоніть, уточнюйте, відповідно ціна може трішки коригуватися. Стосовно техпаспорта ще згадаю. Ми техпаспорт робили самі. Це відносно нескладно, але займає доволі багато часу, бо треба не раз відвідати держустанови і між відвідуваннями чекати певні періоди. Тому можна заморочитися і спробувати пройти цей квест самому. В принципі, реально. Або знову ж таки звернутися до цього проєктанта, і він підготує в доволі стислі терміни вам ваш проєкт. Ніякої мороки, все швидко, до того ж не набагато дорожче це обійдеться, ніж самостійне оформлення. Якщо ж у вас техпаспорт є, але немає відмітки електроопалення, це теж можна виправити. Здається, потрібно буде виготовляти новий техпаспорт, але, можливо, в деяких випадках просто будуть внесені корективи. Тут треба, знову ж таки, уточнювати в індивідуальному порядку по телефону. Орієнтовна ціна техпаспорту від трьох тисяч гривень, але тут же залежить від площі будинку. Це, звісно, гроші, але ці вкладення дуже швидко перекриваються, як тільки почнеться опалювальний сезон. І так, узагальнимо інформацію і порахуємо, які ж насправді витрати можуть бути майбутньої зими. На опалення будинку в холодний період в середньому витрачалося дві тисячі кіловат в місяць на площі сто п'ять метрів квадратних. Це середнє значення за місяць з жовтня по квітень, в ті місяці, коли ми обігрівалися. Тут частково не враховані побутові витрати. дві тисячі кіловат помножити на чотири гривні тридцять дві копійки – це вісім тисяч шістсот сорок гривень за нинішніми звичайними цінами. У нас було встановлено двотарифний лічильник. Витрати тут вже скоротилися до семи тисяч ста гривень.
Якщо опалення у вас електричне, то можна сміливо встановлювати двотарифник. За один опалювальний сезон легко перекривайте всі витрати по його заміні, встановленню і так далі. і так далі. Якщо ж готові гратися з налаштуваннями по опаленню більш прискіпливо, можна навіть заморочитися і встановити собі тритарифний лічильник. Непогана економія, але все ж таки дорого, як для будинку сто п'ять метрів квадратних. Йдемо далі. Оскільки тепла підлога – це досить інерційна система, вона дозволяє заощаджувати ще до десяти-двадцяти відсотків електроенергії на двотарифності. Чек за опалення стає вже шість тисяч гривень. Це справжня цифра. Запитаєте як? Дуже просто. Котел гріє теплу підлогу вночі, коли ціна за електрику вдвічі менша, і першу половину дня. На другу половину дня опалення вимикається. На нічному половинчатому тарифі температура доганяється до потрібної та підтримується до середини дня. Сумарно йде трохи більше кіловат, але за рахунок дешевої нічної ціни я отримую економію. До речі, температура в будинку за ці вісім годин без опалення падає лише на декілька градусів. Але це ще не все. Сама суттєва економія здійснюється за рахунок оформлення електротарифу. Тут ми вже платимо в середньому за опалювальний місяць не шість тисяч гривень, а вдвічі менше. Тобто економимо орієнтовно три тисячі гривень на місяць. Навіть якщо врахувати виготовлення нового техпаспорту, ми за половину опалювального сезону перекриваємо всі вкладення, а далі вже йдемо в плюс. Також нагадаю, що будинок не утеплений, і за попередніми розрахунками утеплення має зберегти ще близько чверті бюджету. У середньому фінальний чек на місяць для будинку сто п'ять метрів квадратних виходить близько двох тисяч двохсот гривень. Звичайно ж, можна ще встановити тепловий насос замість звичайного електрокотла і чисто теоретично вийти на чек менше двох тисяч гривень. Непогано. А можна взагалі збудувати автономний будинок на колесах і не залежати ні від кого і ні від чого. Що ми наразі, власне, і робимо. Вже встановили вікна, двері, вентиляцію, збудували ванну і навіть кухню. Переходьте за посиланням в коментарях і дивіться нові серії прямо зараз. Всім мирного неба і до зустрічі в наступних серіях.